Порівнюємо пайки ЗСУ старого та нового зразків. І, до речі, дякую Аледжану за те, що прислав мені старий зразок, і дякую Кузі, що прислав мені новий зразок. Почнемо із старого. Це у нас повсякденний набір сухих продуктів. У старому зразку їжа військовим видається в бляшанках. Це у нас добовий пайок, тобто на три прийоми. Тут у нас є каша гречана з яловичиною, яловичина в желе і каша рисова з яловичиною. Також на обід ще є додатково печінковий паштет. Також тут є п'ять упаковок галетів, десять стіків цукру, два чая «Трипільське сонце», одна кава, три вологі серветки, які майже у всіх пайках не вологі. Тут вологі. Три сухі серветки. І один стік меду. Прошу вибачення, два стіка меда. Один не дістала. І уже сучасний добовий польовий набір продуктів Д П Н П Р один сім. Він уже йде у нас в пакетах. Тут іще кожен прийом окремо розфасований по пакетах. Сніданок. На сніданок тут іде горох зі свининою та овочами. Одні галети, стік кави, один цукор, сіль тут навіть на сніданок додається. Вологі серветки. Перевіряю, вологі чи ні. Зовсім не волога. Ось ці виробники Ековелмарт, ви робите щось не так. Ваші серветки якимось чином не вологі. Я не знаю, як це відбувається. І окремо тут в пакетику є суха серветка і ложка навіть. Ложка дуже гарної якості. Думала, що не зламається, але зламалась. Серветка хороша, велика. На обід пакетик більший. На обід у нас суп рисовий з м'ясом курки. На друге каша пшенична з яловичиною та овочами, сухарі до супу, цукор, галети також, серветки невологі, ложка серветка суха. На обід у нас іде чай кваліті, перчик є на обід, але солі чомусь нема. На сніданок сіль, на обід перець. І також на обід тут є ось такий джем. І вечеря. Картопля з куркою та овочами. Також сухарі йдуть на вечерю, роздовбані галети, чай, цукор, неволога серветка, сіль на вечерю також, ложка суха серветка і на вечерю йде мед. Ну і я думаю, різниця тут очевидна просто, тут навіть нема що говорити. Це їжа на весь день з пайка старого зразка, а це їжа на весь день із нового зразка пайка. І давайте тепер розберемо по смаковим якостям. Дуже не подобається мені зовнішній вигляд цукру, таке відчуття, що він десь валявся на підлозі. Він якийсь весь пошарпаний і якісь у нього тут брудні плями. І мед уже закристалізувався. Мед смачний. Галети.
Але ці ще нічого по смаку, бо є такі, що не вгризеш, ці нормальні. Що мені подобається в цих бляшанках, так це те, що тут є ось така, не знаю, як її назвати, чека, кільце, за допомогою якого можна відкрити консерву. Тому що в деяких пайках я їх не спостерігала, на жаль, і це дуже незручно. Але ж зовнішній вигляд, знову-таки, консерв, вони брудні, непонятно, де вони зберігалися і як їх пакували. Тут якийсь жир, бруд і взагалі не зрозуміло, що це таке. Ну, давайте спробуємо яловичина в желе. Пахне. Візьму ложку з нового зразка, бо в старому немає. Тут є гарненький шмат яловичини, є тут юшечка, якщо розігріти, то буде дуже смачно. Смак дуже хороший. Каша гречана з яловичиною також. Пахне гречкою. Ось так вона виглядає. І тут смак прекрасний. Рисова з яловичиною. Тут все з яловичиною. Ось так вона виглядає, там теж є юшка. М'яса достатньо, рису достатньо, але мені здається, що недосолене. Але для того там є сіль. Чи нема тут солі? У старому зразку нема солі, тому якщо не досолено, їж яке є. І паштет. Паштет теж нормальний. І знаєте, що я вам скажу? Перед цим я перепробувала дуже багато пайків в бляшанках старого зразка, то там консерви були просто жахливі. Ці консерви я пробувала вперше, і вони дуже смачні. Я цьому дуже рада, тому що ці пайки і досі видають нашим військовим. Поїхали новий зразок. Горох зі свининою та овочами. Пахне дуже добре горохом, приправами і смачно. Ця страва уже дуже нагадує домашню. Супер. Ось ці галети мені смачніші, ніж ці. І так воно і є. Тут стіки з додатками виглядають гарно. Серветка виглядає гарно, тільки ж волога серветка тут від тої компанії, в якій вони не вологі. На обід суп рисовий з м'ясом курки. Тут є картопля, морква, курочка є, рис, все є. Смачно. Каша пшенична з яловичиною та овочами. Запах супер. Я гірше готую, ніж в цьому пайку готують люди. Дуже смачно. Також на обід в суп ми можемо додати сухарі. Сухарі тут у нас чорні, їх просто так не вгризеш, тому їх треба додавати в суп. Але на смак вони свіженькі і смачні. І пробуємо джем смородина. Ось такий джем, дуже густий і нереально смачний джем. На вечерю в нас іде картопля з куркою та овочами. Пахне щось мені так собі, але зараз спробуємо.
Тепер ясно, чому воно мені пахне так собі, тому що його треба було вжити до вісімнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого. Воно вже просто зіпсувалося і має кислий присмак. І на цих маленьких пакетах з кожного прийому їжі дуже дивна історія. На вечері пишеться, що її можна вжити до нуль сьомого нуль п'ятого. На сніданку написано, що його можна було вживати до десятого нуль п'ятого. Тут на вечері пишеться, що до вісімнадцятого нуль п'ятого. Тобто тут дати абсолютно не сходяться. Але на вечерю тут іще є сухарі, ось такі. Сухарі на смак нормальні, тому хіба що на вечерю сухарі можна було поїсти і все. І також мед на вечерю. Мед нормальний. А ви як вважаєте, який зразок був кращий? Пишіть у коментарях.